Ігор, можна привітати, ви перемогли. Відповідно, наступна гра у фіналі.
Так, доброго дня, дякую за привітання, що ви нас при... Ми перемогли, важка була дуже гра, тому що ми великий проміжок часу не грали, не збиралися команду через ці всі події. І дуже, сам насамперед було дуже рад, що дуже хлопців побачив. А потім на другий план вже відійшла ця гра, ну хлопці молодці, віддали всі сили, і тому що ми теж розуміли, що якщо виграємо, то граємо за фінал.
Дякую за ці слова, звичайно, живі, здорові, слава Богу.
Да.
По грі, пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ну склалося таке враження, що гри в захисті сьогодні не було в принципі.
Якийсь такий сумбур був, вибігали всі вперед, назад не співали, вертатися, до, ну, як в захисті треба було трохи жорстче якось трохи грати. Ну, я все списую на те, що давно не грали, давно не збиралися. Ну, от через таке не виграли, слава Богу.
Ну, суперник трошки допоміг вам, забивши собі в ворота. Такий досить слизький був рахунок, і це фактично, мабуть, в кінцівці десь вирішило. До речі, перемога у вас вольова, да? Ви ж програвали один.
Ні, ми вигравали, да, ми вигравали, так ми, вони нам борг віддали, тому що у нас теж був простріл від воротаря, залетіло в ворота.
Вигравали? Ага, це оце, оце, оце такий борг.
Да, вон, я думаю, що да.
М'ячі дуже легко забивалися. Насправді, багато били, що ви, що суперник. А ви, в принципі, орієнтувалися на таку активну гру?
Ми вийшли, орієнтувалися, я ж кажу, давно з хлопцями не збиралися, намагалися зіграти свою гру. В захисті трохи не вийшло, добре, що в атаці вийшло, що хлопці зібралися в відповідальний момент і ми забили цей ще, що порвали.
Ну що, тепер фінал?
Ще фінал, да, дай Боже, буде все хорошо, віримо в Україну, віримо в З С У, слава Україні, ми переможемо все одно.
Героям слава, дякую.
Да.